Любий, скажи мені щось тепле й ніжне. Зайчик? Мало. Ціле стадо зайців. Одна білявка запитує іншу. Про що ти мрієш? Я мрію про те, що якось разом зустріну фею, яка подарить мені сто тисяч доларів. А чому не мільйон? Ну, мільйон – це нереально. Що це ви собі дозволяєте, пане? Я не якась продажна дівка. А хіба я щось казав про гроші? Приходить чоловік у секшоп і купує гумову жінку. Продавець запитує: вам звичайну чи з інтелектом? З інтелектом. Наступного дня чоловік повертається до секшопу. Замініть на звичайну. А що не влаштовує? Відмовила. Чоловік приходить в аптеку і запитує у провізора. Чи маєте ви віагру для жінок? Чи щось подібне? Ми не маємо, але й в ювелірній крамниці за рогом можна щось підібрати. Ой, Петре, ти знаєш, я розлучаюсь зі своєю дружиною. Вона вже півроку зі мною не розмовляє. Та ти що, Миколо, отямся? Де ти ще знайдеш таку дружину? Розмовляють двоє жінок. До мене вчора сусід заходив, попросив чого-небудь поїсти. То я йому стіл накрила, картопельки посмажила, салатик накришила, все з'їв. Віддячив хоч? Звичайно. Такого великого спасибі я ще ні в кого не бачила. Слухай, я закохався. Да годі, а в кого? У Марічку. То ви ж вчора першого разу гуляли. Ну ти зрозумій, вона ідеал. Та ну. Провів я її до під'їзду. Стоїмо. Вона мене на чай запрошує, дома нікого немає, а я впираюсь, кажу, на роботу завтра. І тут вона мені каже: та не соромся ти, в мене також шкарпетки діряві. То як я міг після цього і не закохатись? Розмовляють дружина і чоловік. Милий, ти тільки подумай, мене сьогодні колега по роботі обізвав сумною дурепою. Нічого страшного, мила, не сумуй.
І запам'ятай, онученько, в житті кожної жінки має бути лише одна велика любов. І хто ж був твоєю великою любов'ю, бабусю? Моряки.